Вітаю всіх! Як енергії аркану Лицаря Пентаклів будуть впливати на нас двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня по надмірність земних стихій. Тому, можливо, буде дещо складно зрушити певні справи із місця. Але е, в цей день варто все ж таки проявляти якусь свою підприємницьку ділову хватку. І дії повинні бути направлені на конкретну мету. Також, можливо, в цей день буде у вас бажання не тільки щось зробити, але й від того отримати певний результат. Тобто повинна бути якась ефективна і продуктивна комбінація, яка буде допомагати вам в цей день вирішувати ваші питання. Тому проявляти варто рішучість і щоб ваша оця ініціація була задіяна. Вам буде допомагати, якщо ви будете щось виконувати наполегливо, і така, знаєте, працездатність активна повинна бути саме на цей день. Загалом день повинен бути більш направлений і акцентований на повсякденні справи і обов'язки, дії, які будуть у вас пов'язані із вирішенням ваших робочих питань. Можливо, доведеться щось вам погоджувати або десь поїхати. Також не забувайте, що саме такі енергії говорять про те, що можуть фінансові питання про себе саме в цей день нагадати. Для тих, хто працює, то на роботі у бізнесі потрібно проявляти певні розумні дії і обережність, тому що загалом це енергії пов'язані із роботою, і вони говорять, що все, що ви будете робити, потрібно робити надійно і так, щоб ви відчували, що це має, матиме певний результат. Також виконання своїх обов'язків буде вам допомагати саме сьогодні. У особистих стосунках, можливо, якщо ви будете виконувати з партнером свої обіцянки, ви зможете дещо покращити стан своїх стосунків. Можливо, у цей день хтось отримає якісь звісточки, новини, або, можливо, буде будувати якісь довгострокові такі плани на втілення їх із своїм партнером, які будуть вам давати потім якісь свої бонуси. Потрібно в цей день у родині погоджувати свої кроки і вимірювати їх із тою реальністю, яка наразі у вас в ваших стосунках склалася. Ну і ще варто не занадто сильно виявляти свої емоції. Ну, можливо, тому що саме в цей день потрібно бути більш розважливими і акцентованими, сконцентрованими на певних своїх обов'язках.
Також, можливо, в деяких парах буде відчуватися якась недовіра або підозри, але це не говорить про те, що на те є підстави. Просто так енергії будуть на вас впливати. І порада на цей день. Займайтеся корисними справами, наводьте порядок, розвивайте свої навички, здібності, тому що саме на цей день вам потрібно набратися терпіння і діяти поступово, методично. Ви таким чином будете рухатися і досягати своєї мети. Загалом це день для роботи, і тому всю увагу потрібно направляти на справи. Ну, а також ще, можливо, хто планував якісь поїздки на заробітки, то ви можете цей проект свій рухати вперед. Це буде вам так, як допомога. Для когось, можливо, в цей день постане питання щодо вибору подальшого шляху. Ну і сам цей шлях, як ви його будете проходити. Тобто рух має бути направлений на подальші зміни вашої реальності, на трансформ-, на трансформацію того положення, в якому ви знаходитеся на даний час, які наразі у вас є. То, то це сьогодні вам потрібно все робити так, щоб ви бачили, що ваша корисна справа має, яку ви для себе на цей день задумали, має свою певну мету, рухаєтесь ви до неї поступово і таким чином ви прийдете до результату. Також, якщо будете відчувати дещо якісь сумніви або таку нестійкість психіки, варто зайнятися краще чимось повсякденними такими справами, які будуть вас урівноважити. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім. Хай у вашому житті завжди будуть якісь статки, такі, які будуть давати вам впевненість рухатись до вашої мети. Тобто, щоб ваші бажання співпадали з вашими можливостями. Миру вам і гарного дня!